Олег Синютка.
Знаєте, я, напевно, не буду в унісон, бо я не вважаю, що питання Запорізької атомної електростанції є питання номер один сьогоднішнього порядку денного для України. Я вважаю, що питання номер один сьогоднішнього порядку денного для України є питання членства в НАТО. І це питання є ключове, і від цього питання не можна відводити ніяку увагу ні українського суспільства, ні західного суспільства. І в підтвердження моїх слів, сороковий саміт Міжнародного демократичного союзу, який відбувався в Лондоні, єдине питання, яке розглядав по Україні, це питання підтримки членства України в НАТО і в Євросоюзі. Ми маємо до саміту в Вільнюсі вже менше трьох тижнів. Ми маємо всі свої акценти, ми маємо всі свої міжнародні, дипломатичні, військові зусилля скерувати на те, щоб отримати запрошення в Північно-Атлантичний оборонний альянс, отримати дуже чіткий перелік пунктів для того, щоб ми стали членами Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Я вважаю, що це питання номер один, від якого не можна відводити увагу. Врешті, президент Сполучених Штатів Америки висловлюється стосовно членства України в НАТО. І він говорить про те, що якщо дивитись на Збройні Сили України, жодних питань, це, по суті, де-факто вже є структура, яка відповідає стандартам НАТО, а Україна як країна з корупцією, з відсутністю верховенства права, з відсутністю свободи слова і з загрозами внутрішніми, це не є країна, яку сьогодні можна взяти в альянс. І ми не маємо права відволікти від цих питань внутрішнього порядку денного увагу українського суспільства. І я вважаю, що це питання номер один, яке найголовніше сьогодні і для України, і для безпеки в Європі. Питання номер два, на мою думку, теж не Запорізька атомна електростанція. Я вважаю, що питання номер два – це питання наступу українських військ і досягнення військовими засобами тої мети, яка поставить нам зовсім інші можливості для проведення заходів для завершення війни перемогою України. Нам сьогодні треба подивитись, проаналізувати і зробити все можливе і підтримати Генеральний штаб, головнокомандувача Збройних сил України, командирів бригад, командирів батальйонів для того, щоб цей наступ досягнув успіху. Це питання номер два, бо якщо цей наступ не досягне успіху, ну то питання Запорізької атомної електростанції насправді не буде актуальне в тому форматі, в якому ми сьогодні це обговорюємо. А питання номер три – це вже є питання безпеки, і в тому числі техногенної безпеки. Але перед питанням Запорізької атомної електростанції я все-таки вважаю, що після теракту, який здійснений в Каховській греблі, питання загрози номер два чи загрози номер один після Каховського водосховища – це є питання титану в Армянську.
Після цього, коли українці продемонстрували, що ми здатні сьогодні уразити міст Чонгарі, я би сьогодні оцих всіх, хто відповідав за те, щоб двадцять четвертого лютого підірвати міст Чонгарі, запитав, чому ми це можемо робити двадцять другого червня і не могли цього зробити двадцять четвертого лютого.
До речі, в наших коментарях активно писали глядачі.
І я би точно вважаю, що це питання нікому не можна спустити. Бо те, що ми сьогодні воюємо під Херсоном, те, що ми сьогодні говоримо про окупацію Запорізької атомної, те, що ми втратили Маріуполь, те, що ми втратили дуже багато українських воїнів і мирних людей, це результат непідриву моста в Чонгарі. І про це не можна забувати. Але я вважаю, що сьогодні ця небезпека теракту в Армянську, на армянському титані стала більш на порядку денному. Чому? Тому що московити тепер зможуть звинуватити українців, в тому числі і використовуючи результати удару по Чонгарському мосту, що українці тим чи іншим способом можуть бути нібито причетні до теракту в Армянську. А це сотні тонн аміаку, який, до речі, теж може хмаркою попливсти і в Болгарію, і в Туреччину, і куди завгодно, куди подіє вітер. І це теж, я вважаю, коли Путін віддавав накази про здійснення теракту в Каховці, він демонстрував, що він може таким чином і загрожувати не тільки Україні, бо насправді, а він може абсолютно, він може загрожувати і також країнам-членам НАТО, тому що Болгарія, Румунія, Туреччина – це країни-члени НАТО.
Все потекло на них.
І тепер Запорізька атомна електростанція. Ну, давайте так. Пункт номер один. Путін божевільний. Від божевільної людини, бо тільки божевільна людина могла віддати наказ на початок повномасштабної агресії в двадцять першому столітті. Оскільки він божевільний, то ми можемо очікувати від нього що завгодно. Але навіть в цій ситуації, яка сьогодні є, я вважаю, що московити будуть старатися зробити все можливе, щоб потенційний теракт в Армянську на Титані, в Запорізькій атомній електростанції представити як дії українців. І я переконаний, що вони попробують спровокувати і таким чином показати ситуацію, щоб мати можливість звинуватити українців в тому, що може відбутися. І тому я не роз... не бачу, чим ця ситуація двадцять третього червня відрізняється від ситуації квітня, січня, листопада минулого року. Мені видається, що ми маємо такі ж самі загрози на Запорізькій атомній електростанції, як ми мали і місяць тому, і декілька місяців тому. Мене дуже занепокоїла заява президента Сполучених Штатів про можливість застосування Путіним тактичної ядерної зброї. Ми отримали відповідь від керівництва Головного управління розвідки України про те, що цього не буде. Але я пам'ятаю, що Головне управління розвідки обіцяло, що ми будемо вже в Криму в червні місяці. Я пам'ятаю, що Головне управління розвідки обіцяло Тому я більше вірю Байдену, який в двадцять першому році сказав, що буде війна, а в двадцять другому році сказав, що готуйтесь, будь ласка, до війни. І сьогодні в інтернеті є його цитати, його підтвердження, його пряма мова. І тому в цьому відношенні я переконаний, що наші західні партнери володіють більшою інформацією, і треба чути наших західних партнерів і обов'язково на це реагувати. Я дуже би не хотів подумати, що тематика Запорізької атомної електростанції і потенційного теракту, який можуть здійснити росіяни, це теж є переведення уваги. Бо я дуже добре пам'ятаю, як виникли московити, які раптом почали будувати, атакувати Білгородську, Курську область, і як вони зникли. А ми перестали говорити про Бахмут і про ту фортецю, якої, на жаль, ми змушені були покинути Збройні Сили України. Ми маємо сьогодні не відволікати увагу від двох основних питань порядку денного. Перше питання – це членство України в НАТО. І нам чітко сказали, що, друзі, це вже не питання Збройних сил України, це питання вашої внутрішньої політики. Тому президент, Кабінет міністрів, парламент мають працювати над тим, щоб Україна відповідала стандартам НАТО. І друге питання – це контрнаступ чи наступ Збройних сил України. Тому президент, парламент, уряд, суспільство мають робити все можливе для того, щоб допомогти Збройним силам України. Ну і, звичайно, ми маємо уберігати від можливих техногенних катастроф і від божевілля кремлівського Путіна. Хто мені нагадає, де зараз працює некий товариш Демченко, якого звинуватили в роботі на Московську Федерацію?
Ви нам скажете?
А я дуже би хотів, щоб глядачі подивилися, я думаю, що їм цікаво буде і шокуюче знати, де зараз працює пан Демченко, якого звинуватили в роботі на Російську Федерацію. І я ще раз кажу, я абсолютно не применшую роботи українських розвідників, бо це служба, яка народилася з попелища. Це служба, яка була до чотирнадцятого року нашпигована ФСБшною агентурою. І цю ФСБшну агентуру чистили, чистили і чистили. Але звідки появилися оці кремлівські кроти у вищих ешелонах влади, це теж треба задати запитання. І чи дочищені сьогодні ці кремлівські кроти у вищих ешелонах влади, в тому числі і в розвідувальних управліннях. І З особливою повагою і шаною відносячись до українських розвідників, я не можу не згадати справу полковника Червінського, контррозвідника, якого, про якого сьогодні говорять як про людину, яка причетна до ліквідації терористів московських, яка причетна до операції, пов'язаної з Вагнером, яка причетна до багатьох контррозвідувальних операцій українських спецслужб. Де ця людина сьогодні? Знаходиться під судом? Чому так? Хто за це буде відповідати? Я переконаний, що ці питання ми не можемо замовчувати. І наостанок, я довіряю даними, яким володіє президент Сполучених Штатів Байден. І поки що все, що говорили нам наші західні партнери, на жаль, відбувалося так, як говорили нам наші західні партнери. Ми сьогодні маємо цінувати і поважати допомогу західного світу. Ми маємо розраховувати в першу чергу на себе, на наші Збройні сили, на нашу службу безпеки, на наше головне управління розвідки, на наших спецпризначенців. Але ще раз і ще раз ми повинні розуміти, що ми сьогодні боремося і переможемо, тому що перший раз за останніх сто років світ чітко, публічно і однозначно став по нашій стороні. І ми не маємо права втратити оцю підтримку цивілізованого світу.
Пане Олеже, от що може бути, що ми чекаємо від цього саміту в першу чергу? Ми розуміємо, що там ну, ніхто не вийде і не скаже, що нас вже там завтра беруть в НАТО. Чи може таке бути?
А не потрібно чекати. Тут не той варіант, під лежачий камінь вода не тече. Тут потрібно діяти. І діяти треба дуже активно. От я розумію, що річниця рішення стосовно нашого кандидатства в Європейський Союз. І сім пунктів, які були поставлені перед Україною для того, щоб підтвердити оцей статус кандидата, щоб почати перемовину. Ми очікуємо усний звіт. Так от, виконано тільки два, а п'ять не виконано. Друзі, рік часу, з семи виконано два, п'ять не виконано. Мені здається, що треба запитати у тих, хто був зобов'язаний і брав на себе зобов'язання це виконати. Чи наближає це таке невиконання до позитивного рішення на саміті НАТО? Звичайно, що ні. Тому що, ну, звичайно, що кожен наші партнери скажуть: друзі, а в чому справа? Що заважає виконувати те, що насправді зробити дуже і дуже просто. Тому я переконаний, що тут не треба чекати, що буде. Треба діяти, виконувати ті зобов'язання, які ми на себе взяли, провадити активну дипломатичну політику в європейських столицях, у Вашингтоні, в всіх тих, хто сьогодні впливає на кінцеве рішення, на підсумок. Я переконаний, що ми в стані зробити навіть за цих неповних три тижні дуже чіткі і кардинальні кроки. От я точно знаю, що не треба зараз робити, бо це дає негативні сигнали для наших партнерів. От точно не треба купляти барабани за мільйон гривень для того, щоб розслаблялись в підземних бомбосховищах. Точно не треба за п'ятдесят два мільйони купляти по тендеру очищення унітазів і умивальників в непрацюючому аеропорту Бориспіль. Точно треба притягнути до відповідальності тих, хто в... купляв бронежилети, шоломи за завищеними цінами, де Служба безпеки провела уже обшуки. Я переконаний, що такі сигнали по боротьбі з корупцією – це є наближення нашого членства в НАТО. Ще раз кажу, не можна не вірити президенту Байдену, який каже, армія – нема жодних питань, підтримка, допомога, а корупція, а верховенство права, а свобода слова – це речі, над якими треба дуже швиденько допрацювати. Тому дипломатія має бути активна, дипломатія має провадити зараз дуже активну і публічну, і непублічну діяльність, а внутрішні всередині країни парламент, уряд, президент мають виконувати ті зобов'язання, щоб наблизити нас до стандартів НАТО. І не треба очікувати манни небесної, треба працювати. Ми маємо привідкрити вікно двері можливостей. Оце вікно треба виконати, використати. Воно не буде вічне, воно не є безмежне. Воно відкрилося завдяки героїзму Збройних сил України і єдності українського суспільства. Не можна потім десь через декілька років шукати винних, хто сьогодні не зробив те, що він мав зробити. Сьогодні просто треба стати і зробити. Оце наш шанс, це наш шанс всіх українців.
Візьми, зроби. Ти казав.
Московити витворили з українців мононацію. Нема сходу-заходу, півдня-півночі. Ми стали єдиним цілим народом. Це величезний глобальний історичний шанс. Ми маємо його використати, на всі сто використати. На жаль, в цьому контексті є погана новина з парламенту, тому що вчора профільний комітет, на жаль, підтримав цей законопроект, про який говорить пан Михайло. Тільки єдина людина, яка не підтримала цей законопроект під час голосування в профільному комітеті, це була Ніна Южаніна з «Європейської солідарності». І, напевно, сьогодні підприємців, яким хочуть відновити штрафи, яким хочуть відновити визиски, які, ну, хтось не розуміє, що тільки за рік ковіду припинили роботу чотириста дев'яносто дві Тисячі підприємців, скільки їх припинило роботу за час повномасштабної агресії, це тяжко собі подумати. Сьогодні, напевно, ці підприємці мають звернутися до своїх депутатів-мажоритарників і попросити переконати їх не робити цього безглуздого шкідливого кроку, не повертати фіскальні санкції, не повертати штрафи, не повертати перевірки, бо це повернення корупції по відношенню до підприємців. Наступне засідання парламенту точно буде присвячене цьому, і це буде велика боротьба. І я переконаний, що тут народні депутати, які розуміють ситуацію в країні, не мають права допустити цього голосування. А що стосується військових, то я сподіваюся, що ще не появиться ще один Цабаль з «Голосу», який буде блокувати, як минулого разу, виплати військовим.
Вже, вже ні, тому що це було консолідоване рішення всієї робочої групи, всіх фракцій і груп.